У центрі естетичного виховання діти мають можливість виявляти свої творчі здібності, одержують додаткову освіту, яка більше розповідає про традиції та культуру українського народу. Так формується любов і повага до батьківщини, вважає Анжела Висоцька, заступник директора Центру естетичного виховання.
Головний обов'язок кожного педагога – виховати свідому особистість. І тому всі державні свята ми намагаємося організовувати певні виховні заходи для того, щоб дітки пізнавали все більше і більше про Україну. І, власне, сьогодні, до Дня Конституції України, ми вирішили зробити такий виховний захід з різними формами роботи.
В рамках пленеру «Малюємо Україну» діти образотворчої студії «Мальва» малюють те, з чим в них асоціюється рідна держава.
Це державні символи, це віночки, це верба й калина і все те, що на дитячий погляд вони вважають українським.
Семен свій образ вигадав за п'ять хвилин і нині наносить останні штрихи.
Я пишаюсь нашими військами і хотів зобразити їх дружними, сильними військами.
На іншій локації плетуть обереги для захисників. Це жовто-блакитні стрічки, які є ще одним символом України, побачивши який, увесь світ знає, що його володар є громадянином України або підтримує нашу державу.
Тут плету пенічки для наших солдатів на фронт, щоб у них завжди було щось наше рідне, щоб вони допомагали їм воювати та завжди оберігали їх від всіх негараздів.
Завжди маємо зворотній зв'язок від захисників, і це дітей ще більше, ви знаєте, надихає, і вони ще більше і більше роблять ці обереги і передають.
Ще одна локація, що привертає увагу, це карта України, яка складається із пазлів областей. Таким чином, діти в ігровій формі вивчають адміністративно-територіальний устрій держави. Софія добре обізнана у мапі і, головне, знає, де розташована наша область.
Ми мешкаємо. Ну, е, я е, народилася в Сумській області. Полтавська є, Луганськ є теж. Е, дуже багато є е, областей в нашій, ба- в нашій дуже яскравій країні.
Концертна програма була побудована таким чином, щоб в номери впліталась історія і головні засади основного закону України.
Сьогодні буде розказано про суверенітет України, про те, скільки років тому була прийнята Конституція України, що несе за собою цей головний закон Конституції України. І сьогодні ми покажемо доробки, на що, власне, гідна українська творчість. І сьогодні творчі колективи представляють свої номери, це і вокальні, і хореографічні, це будуть і масовки, замальовки такі невеличкі.
Дітям у вступному слові розповіли важливі факти про нашу Конституцію.
Шановні друзі, Вітаємо вас зі святом Днем Конституції України. Цьогоріч основному державному документу Конституції України виповнюється двадцять сім років. Конституцією називають головний державний закон, який визначає права і обов'язки держави, суспільства та громадян. Всі інші закони країни зазвичай спираються саме на Конституцію. Вона має найвищу юридичну силу і значення.
Так, вихованці ЦЕВу дізнались, що всім громадянам України стаття п'ятдесят чотири Конституції гарантує право на творчість, якою вони і займаються у стінах центру «Юність». Свої творчі здобутки вони сьогодні демонструють на імпровізованій сцені. Тут і пісні, і народні танці, і притчі. Все, що робить нас унікальною нацією зі своєю неповторною культурою. Присутні з задоволенням підспівують гімн січових стрільців, який завоював популярність у всьому світі. Яскравою кульмінацією заходу стало виконання традиційного українського танцю запорозького походження гапака.